Всім привіт! Сьогодні дивимось 10 серію Acro Trip або Нестримна подорож. Не можу поки що записувати в нормальному освітленні, із-за того, що світло постійно вимикають, і в той час, в який я записую, коли ще нормальне світло з вікна йде, не виходить записати. Придеться так записувати, тому вибачаю за таке освітлення. А в минулій серії нарешті ми побачили перетворення Хеншин Чізуко Дате. Якщо чесно, не думав, що вже це покажуть. Прикольно, в принципі, її костюм виглядає. Прикольна була ще сцена з Хромом і з нею, як вона розпереживалася із-за цього, як що її батько побачив і почав щось говорити і думати, що вона дівчинка-чарівниця. Хоча, в принципі, схоже виглядає. Вона прям сильно розпереживала, що силу прям випустила, не могла контролювати. І все почала ламати, і прикольно Хром її, можна сказати, спас, врятував. Ну, а так, в основному, миленька серія, ще трохи про цих ми ведмедів, кумакайджинів дізналися. Хоча все рівно їхній оригін так і не дізналися. Ну, побачимо, що буде в цій серії. Перейдемо до реакції. Реакція на YouTube буде з таймером, тому вам потрібна своя копія, але в описі під відео є посилання на реакцію з картинкою та звуком. І, будь ласка, якщо будете там дивитися, то не виключайте ролик на YouTube, хай йде далі на фоні. Просто гучність виключте, бо це дуже-дуже допомагає каналу. А ще допоможе, якщо ви підпишетеся і поставите лайк, буде дуже приємно. 1, 2, 3. Ще одна дуель. <laughs> Це із-за того, що він врятував тоді Чизуко, чи це просто вже ніяк не зв'язано? Чи знов треба Чизуко запрягати, щоб вона перетворювалася і спробувала побитися з нею? Бо в минулій серії так до цього й не дійшло. Виглядає сцена, ніби він зараз суперзлодієм стане. Я надіюсь, нічого зараз не стане з тою штукою. Ого, нічого собі. <laughs> Якийсь занадто великий Кумакайджин. Кума цей. Годзіла.
Ну, що він призвав його таке велике, цікаво, чи він там нічого не поламав. Цей гігант. А то тоді і справді якийсь злодійський вчинок був би. А взагалі приємний опенінг, я, в принципі, ще це згадував в рейтингу опенінгів. Хоч і не сам крутий в сезоні, але дуже приємний. І навіть з анімацією. Цікаво, вся серія буде про нього. <laughs> А хіба це був не його план? Не знаю, чому вона дивується. Я зрозумів, що Джизуко підходить для злочинності, коли вона ще запропонувала когось вкрасти. Я бачу, Хрома <laughs> наперед ніколи не думає, в принципі. Що як в театрі, блін, п'єсу грає, оперу. М? Прийшли за допомогою до неї нормально. Ще й заохочує її. Все виглядало так, ніби він навіть і на поміч не прийшов, ну, точніше, не просив допомоги. А типу він такий, о, не зможеш ти його зупинити. Коротше, на пон взяв її.
Цікаво, чи вийде? О, нічого собі. Продумана юбка. Беррі Блосом гігант. Я надіюсь, все не вийде так, що вона когось там порозчавлює або будинок якийсь зламає. Бо буде гірше за нього. <laughs> Що вона шукає? Блін, цікаво, вже продаються такі іграшки плюшеві. М'які. Вона там вже померла. Не очікував таку сцену. Прям вийшла битва цих Годзіл. Як він вгадав. Невже воно хоче поміняти зачіску? Невже на останні дві серії в нас буде якась справжня арка з цим? Головою організації, босом. <laughs> Блін, зразу згадався мем ще. Не знаю, супер-супер далекий. Про Майнкрафт це моє життя чи щось типу того.
<laughs> Нормально. Блін, точно щось напортачила з зачіскою. Вона ще й сама забоялася прийти. Яке стародавнє повідомлення на манер. Прикольний мопед у нього. Або вона напортачила з цією чолкою, або я ще подумав, все ж таки, вона дівчина, і в дзеркало дивилась, може, прищ вискочив, хоча в аніме, по-моєму, такого ніколи не буває. <laughs> Ну да. Бандити в шоломі завжди страшні. Нормально, він з повним ртом буде битися. Мені постійно смішить, як вона <laughs> смішно злиться, не знаю. <laughs> Ну, зараз ми побачимо щось. Що вона зараз зі всією силою його вирубить і нам нічого не покажуть. О, НЛО.
Якщо чесно, нічого не побачив. Можливо, все ж таки. Тьолку якось погано підстригла. Занадто рівно дивиться, хоча <laughs> я не розбираюсь в цьому. Ну, не знаю. Якісь її косички занадто великі. Хоча, може, і справді вона. Тоді странна якась фотографія. Вирішила по цілому місту розклеїти. Блін, я очікував, що вона по місту піде їх розклеювати, я не знаю. Навіщо вона почала розклеювати в самому будинку, базі, точніше. Невже це буде вистава, типу, як ця, що всякими сентай-героями в Японії проходить з дітьми. Там, де типу злодій, типу цей герой, і вони б'ються між собою театрально. Викликають там дітей на сцену. <laughs> Я так і знав, що це не вона. І зараз подумаєш, що це вона фанатка. Цікавий, блін, герой, не знаю. Мені здається, навіть для дитячого шоу виглядає не дуже.
Бризгають водою на них. Невже Хрома подумає, що це насправді? І захоче її врятувати. Боже, ці жірки перейшли на розпродаж. З'явився справжній герой, <laughs> якого вже винесли. О, нормально, викарабкався. <laughs> Зіграв роль героя. Тільки тепер що буде, коли пройде справжній герой? Типу, натякає, що вони типу як вони. <laughs> Мені подобається героям. Вообще, як там цей антигерой, чи як називаються, типу, не зовсім герої, але не зовсім поганці. Коротше, можна сказати, вони забрали виставу собі замість нього. <laughs> Мені здається, Хрома сили не хватить, і зараз це коло замкнеться.
Вкрали шоу бідного героя Томата. Я не знав, що в нього є така сила. Бос дзвонить. А взагалі цікаво, аніме має, ну, закінчиться, типу, як кінець манги, чи манга ще виходить. А вже я не знаю, як популярність цього, що, по-моєму, не дуже. Хоча все ж таки треба дивитися на Японію, а не на Захід по популярності, тому. Чи буде другий сезон, чи ні. По-моєму, він тільки гірше робить. Виглядає по-дитячому, типу базу дитина робила. М. Все замалював, блін. А тепер класно виглядає. Нормально продумав я її. Якийсь Хром в цій серії, по-моєму, театральний занадто. Не знаю. Я надіюсь, ці штуки м'які, а то тоді цей диван не має сенсу. А взагалі таке відчуття, що ця серія десь на Хеллоуін виходила.
Можливо, я навіть і правий. А хоча навряд чи. Це якого 30 жовтня, по-моєму, Хеллоуін. Тому це, напевно, десь сьома серія мала бути тоді, якщо б на Хеллоуін не хотіли. Це що, вона трон такий планує зробити? Чи просто мішки з піском? <laughs> Вообще, з такої висоти вона його і пробити могла б. <laughs> Нормальний троль, блін. Нормально. <clears throat> Напевно, у нього камера десь тут. А взагалі, невже нам натякають щось на щось серйозне в останніх серіях? Як чесно, не знаю навіть, як я до цього ставлюся. Можливо, краще було б і до кінця бути такою повсякденністю, пародією на Махочоджіо.
<laughs> Сцена після титрів. А ще одна нормальна серія. Хоч, якщо чесно кажучи, вже під кінець трохи не вистачає різноманіття, тому, можливо, якщо у вас щось серйозне буде, це і на пользу піде анімешці. Да уж, прикольна тут сцена була. І взагалі замітив, що в цій серії якийсь Хрома був театральний, навіть з самого початку, не знаю. І з цим щолкою було прикольно. Ну, а так, просто звичайна серія. Зустрінемося в слідуючій серії. Підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментар, щоб підтримати просування ролику. Можете мене підтримати, посилання в описі під відео. Обов'язково підтримуйте армію і до побачення.